Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Друзі, сьогодні будемо готувати страву закарпатської кухні сегединський гуляш. Готувати будемо його з ось таких прекрасних інгредієнтів. В основі в нас буде йти квашена капуста, цибулька, свині реберця, а також копчені реберця, мисливські ковбаски, томатна паста, часничок. Готувати все будемо на смальці, а заправляти будемо домашньою сметанкою. По приправам у нас в цю страву обов'язково йде кмин, коріандр, паприка, паприка звичайна і паприка копчена. А також в усі страви ми полюбляємо додавати ось таку чудову приправку, це сванська сіль. Отож, друзі, заряджаємо лайк цьому відео, не забуваємо про підписку, а ми приступаємо до приготування. Е, також в сегединський гуляш ми будемо додавати, окрім квашеної капусти, трішки свіжої капусти. Е, зараз ми приступаємо, в першу чергу нам потрібно буде нарізати цибульку. Е, в нас буде біла і червона, а також нарізаємо усе м'ясце. Так, друзі, приступаємо до нарізання цибульки. Потрібно нам її напівкільцями нарізати. Величенька то розріжемо. Приступаємо до нарізання копченостей. Нарізаємо мисливські ковбаски. Є в нас ось такі три прекрасні копчені ковбаски. Також їх нарізаємо. Так, на черзі в нас копчені реберця. Також їх нарізаємо. Так, і залишається нам нарізати свининку.
Так, усе нарізали. Залишається тільки порубити чесничок. І, в принципі, будемо розпалювати пічку під казан і будемо готувати сегединський гуляш. Так, поставили вже пічку, розпалили вогонь під казаном. Зараз трішечки прогріється і будемо додавати смалець. На Закарпатті сегединський гуляш готують з додаванням смальця. В принципі, можна готувати і на олії, але на смальці буде смачніше. В казан відправили три столові ложки смальцю. І потрібно, щоб прогрівся, після чого будемо загружати порізану цибульку. Ось цей повний банячок цибульки відправляється в казан. Сегединський гуляш відноситься до чеської, словацької та угорської кухонь. Цибулька обсмажується і починаємо до цибульки додавати свининку. Додали свининку і потрібно вимішати з цибулькою. Хвилин п'ятнадцять-двадцять має м'ясце обсмажитися і будемо додавати томатну пасту. Так, до свининки відправимо копчені реберця. Так, додали томатну пасту і має зараз все з цибулькою, з м'ясцем е, просмажитися і будемо вводити водичку. Так, додали до м'ясця томатну пасту, додали трішечки водички. Зараз трішечки прокипить і будемо вводити приправки. Зараз додамо ковбаски в казан. Все висипаємо. О! Аромат стоїть від реберець копчених. Такий їв і їв би. Томатна паста дала колір. Це ми ще не вводили паприку сюди. Це м'ясна феєрія. Ковбаски, м'ясце, копчені реберця. Аромат стоїть. Так, додаємо до копченостей, до м'яса паприку. І все гарненько нам потрібно вимішати.
Так, додаємо в казан скляночку водички. І зараз накриємо кришечкою, протушкуємо хвилин п'ятнадцять. Все тушкується. Зараз будемо вводити ще коріандр і кмин. Це основна приправка в цій страві – кмин. Ось основна героїня цього фільму під назвою «Сегединський гуляш». Це квашена капустка. У нас тут її півтори кілограма. Будемо тушкувати, зараз будемо загружати в казан. Казан у нас на дванадцять літрів. Все поміститься, все протушкується і получиться неперевершений сегединський гуляш по-закарпатськи. Закинули капустку квашену і зараз будемо все вимішувати. Традиційний закарпатський сегединський гуляш. Страва має свої коріння, походить з Австро-Угорщини. Багато країн її вважають національною. Це Угорщина, Словаччина, Чехія. В багатьох країнах готують цю чудову та смачну страву. Ну і в нас на Закарпатті вона не перевершена. Ми коли їздили на Синевір, в Ужгород, Мукачево, в багатьох ресторанах куштували цю чудову страву. І ось ми вже на MaxiFoodKazan готуємо самі сегединський гуляш, який получиться неперевершений. Чесно, вже дивлячись на це, появляється слюнка і хочеться вже скуштувати. Потрібно до гуляша додати сіль. Гуляш потрібно додати часничок. І ще один із основних інгредієнтів – це копчена паприка. Додали приправок, додаємо ще два перчика чилі і будемо накривати усю цю красу кришечкою. Протушкуємо ще десь протягом годинки. На кінцевому етапі можна додати сметану з е, борошном перемішану і подавати з кнедликами або картопляним пюре.
Буде дуже смачно. На Закарпатті сегединський подають гарячим і найчастіше на Різдво або Великдень, або на інші великі свята. А в ресторанах української кухні ним можна смакувати цілий рік. Сегед – це місто на півдні Угорщини. Саме звідти стався дивний гуляш, простим рецептом якого ми з вами сьогодні ділимося. По-простому це виходить тушена капуста з копченостями та свининою. Але спробуйте, і ви полюбите цю страву на все життя. Дуже смачна виходить капустка. Ось такий сегединський гуляш буде смакувати кожному. Сегединський гуляш майже готовий і залишається фінальний штрих. Зараз заколотимо сметанку з борошном, додамо до гуляшу, прокипить ще хвилин п'ятнадцять-двадцять і будемо дегустувати. Так, друзі, вже фініш. Додаємо суміш з сметанки та борошна. Гуляшик вже протушкувався. Краса. Все вимішали. Ще постоїть, побулькає хвилинок десять. І знімаємо на дегустацію. Друзі, не забуваємо про підтримку. Дуже важливо для нас. Поставте лайк цьому відео. Не забуваємо підписуватися на канал. Напишіть свої враження в коментарях. Напишіть в коментарях, що ви куштували на Закарпатті, що вам сподобалось, яка ваша улюблена страва. Що, хочеш сегединський гуляш з'їсти? Каже, давай, давай, накладай. Друзі, приготували сьогодні сегединський гуляш. Зараз будемо його дегустувати. Доварюється якраз у нас картопелька під нього. Е, пюрешку зараз зробимо, а попробуємо його пару ложечок, який він у нас вийшов. М-м. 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 Смачно. М-м. М. Друзі, цей гуляш заслуговує на ваш лайк.
Приготували сьогодні цей гуляш. Копченості придали йому такий смак. Е, капуста розкрилася, все дуже смачно. Відчувається кожен інгредієнт. Е, мисливські ковбаски, такі ковбаски, реберця. Все дуже смачно, все дуже класно. Е, друзі, е, на сьогодні ми з вами будемо прощатися і кажемо вам до нових зустрічей на MaxiFoodKazan.